Привіт, любителі науки! Сьогодні ми зануримося у захопливий світ термодинаміки. Не хвилюйтеся, я поясню все просто і цікаво. Перш, що ж таке термодинаміка? Це розділ фізики, який вивчає тепло, роботу та енергію в системі. Уявіть собі, це наука про перетворення енергії. Круто, правда? Тепер термодинаміка базується на чотирьох основних законах. Почнемо з нульового закону. Так, я знаю, назва дивна, але потерпіть. Нульовий закон стверджує, що якщо дві системи перебувають у тепловій рівновазі з третьою системою, то вони також перебувають у тепловій рівновазі одна з одною. По суті, це все про баланс температури. Далі у нас перший закон термодинаміки. Це важливий закон. Він говорить нам, що енергія не може бути створена або знищена, тільки передана або перетворена. Отже, коли ви їсте, ваше тіло перетворює хімічну енергію їжі в кінетичну енергію, яка допомагає вам рухатися і думати. Тепер перейдемо до другого закону термодинаміки. Цей закон стосується ентропії, яка є мірою безладу або хаосу в системі. Другий закон стверджує, що при будь-якому переносі енергії частина енергії стає непридатною для використання, зазвичай у вигляді тепла, збільшуючи загальну ентропію системи. Простіше кажучи, речі з часом стають більш хаотичними. Замислювались коли-небудь, чому ваша кімната так швидко стає безладною? Так, це ентропія в дії. Нарешті, третій закон термодинаміки. Цей закон говорить нам, що коли температура системи наближається до абсолютного нуля, ентропія системи наближається до постійного мінімуму. Абсолютний нуль – це теоретично найнижча можлива температура, при якій частинки мають мінімальний тепловий рух. Досить вражаюче, чи не так? Отже, ось і все. Термодинаміка в двох словах. Пам'ятайте, головне зрозуміти, як енергія рухається і перетворюється. Кип'ятите ви воду, біжите марафон чи просто відпочиваєте на дивані, термодинаміка завжди присутня. Якщо вам сподобався цей короткий курс, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові наукові відео. Залишайте свої запитання та теми, про які ви хотіли б дізнатися більше, в коментарях нижче. Будьте допитливими та продовжуйте досліджувати дива науки. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу.